Жіноча збірна України з баскетболу 3х3 зіграє на європейських іграх проти команд Литви, Польщі та Естонії. З ними український колектив потрапив до групи С. Зараз у Івано-Франківську спортсменки готуються до перших ігор, які відбудуться 21 червня, каже головний тренер Юрій Процюк.
В першу чергу хочеться самим для себе доказати, що ці перемоги, які були на світовій серії, на кваліфікації чемпіонату Європи, вони були, вони були заслужені. Ми дійсно добре підготовилися і гарно виступили. Тому цей останній тиждень, який лишився до європейських ігор, ми, так скажемо, підкоригуємо деякі моменти по тактиці. Нічого нового видумувати не будемо. Будемо працювати в звичайному режимі.
Зі слів Юрія Процюка, готуватися до європейських ігор його підопічні почали з квітня, беручи участь у різноманітних змаганнях. Баскетболістка Вероніка Космач каже, для них такий режим є звичним.
Це не перший рік, коли ми граємо сезон, а потім майже одразу переходимо до збірних тренувань. Я рахую, що тіло вже звикло.
Як дівчата, що вони кажуть, чи не затяжко, чи вони вже також війшли в цю колію?
Ні, ну зрозуміло, що ми втомлюємося, та є таке, але, як кажуть, вибору немає. Ми розуміємо, для чого ми це робимо.
Гравчиня команди Міріам Уроніле каже, що на іграх їм дісталися сильні суперниці.
Одну з команд ми знаємо добре, це Польща, бо ми з ними вже грали на жіночій серії, ми грали з ними на турнірі. Ми бачили їх у Франції на турнірі, тому ми знаємо дівчат плюс-мінус, хто як грає, хто що себе представляє. Тому ми готуємося до них, тому що ми граємо з ними, а вони володарі цього, вони приймають цей турнір, тобто це вже буде важко, бо так завжди, коли підтримує багато людей навколо, то це вже важче грати. То ми це знаємо, будемо готуватися до цього. А інші команди, я ще не грала ні з ким з інших команд, які будуть у нас на європейських іграх, тому будемо готуватись, будемо десь дивитись, що вони грали і де вони були до цього.
Міріам Уроніла розповідає, що найважливіше для збірної зараз – це перебувати у добрій фізичній формі.
Ми маємо пройти нашу групу, це по-перше, а далі буде видно. Це перше завдання номер один – пройти групу.
Зараз тренуєтеся в посиленому режимі чи звично, як і готувалися до таких?
Звично, як готувалася до, нема такого, щоб нас зараз заганяло, тому що нема в цьому ніякого сенсу, інакше буде потім погано на самих іграх. Тобто тренуємося, як це було задумано, так воно і продовжується в нас.
Проводити товариські матчі перед європейськими іграми, зі слів Юрія Процюка, українська команда не буде. Каже, спортсменки берегтимуть сили для основних змагань. Галина Марійчин, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.